Здравствуйте!
Вітаємо вас у мистецькій країні.
Недавно в нашей программе шла речь об Анне Ярославне, королеве Франции.
Її нащадками були багаточисленні французькі королі.
11 королів з роду Капетингів, 13 з династії Валуа і 7 з династії Бурбонів. Через усю низку нащадків королівського роду дослідники просліджують і великих людей, наприклад, знаменитий вчений Чарльз Дарвін.
А кто из потомков Анны Ярославны мог бы стать героем нашей программы?
Славетний і найпопулярніший французький письменник.
Неужели Александр Дюма?
Саме він. Ти вгадала.
Ось генеалогічне дерево славнозвісного письменника. Від Анни його відділяють цілих 22 покоління у великій книзі історії. І хоча зі дня його народження пройшло більше ніж 200 років, Дюма і зараз залишається одним з найулюбленіших письменників усіх часів.
А много ли произведений написал Александр Дюма?
Дослідники його творчості вважають, що майже 650.
Потрясающе! А какова была главная тема его творчества?
Історія. І насамперед історія Франції.
Но ведь история, прежде всего, наука.
Так, наука, але в творах Дюма це захоплююча розповідь, неймовірні пригоди, запаморочливі інтриги і пекучі таємниці. Яскраві барвисті образи, складні особисті стосунки сильних світу цього, від яких залежить доля і життя цілих країн і народів.
Заслуга Олександра Дюма полягає у тому, що він зумів пробудити у широкого читача цікавість до історії та її перипетій.
І дійсно, хто б пам'ятав усіх цих королів і королев, кардиналів і міністрів, їх долі і стосунки, якби не романи письменника. Зауважимо, що у історії кожного народу є не менш шляхетних героїв і дивовижних таємниць. Але, на жаль, не кожна країна має таких чудових оповідачів, як Олександр Дюма.
А в чем же состоит секрет такой необычайной популярности его произведений?
Швидше за все тому, що в них закарбувалася надзвичайна чарівливість особистості їх творця.
Адже про письменника казали, це не людина, а сила природи. Додамо, що сила природи дивовижна приваблива. Олександр Дюма мав чарівну і оригінальну зовнішність сучасного велетня Геркулеса.
Він заражав усіх своєю енергією, жадібністю до життя, життєрадісністю, що б'є через край, пристрастю до всього, чим він займався. Усі жінки закохувалися в нього з першого погляду, а чоловіки прагнули його дружби. І усі ці риси особистості Олександра Дюма знайшли відбиття у його літературних героях. У з'єднанні зі захоплюючими подіями і талантом оповідача романи письменника виходили теж цілковито неперевершено захоплюючі.
А как складывалась его жизнь?
О, це був захоплюючий роман на зразок тих, що створював він сам.
У стрімкому калейдоскопі змінювали один одного упорна робота, пригоди, кохання, роздуми, мандрівки, участь у визвольних війнах, мрії і захоплення.
Неужели и в романах Дюма есть автобиографические черты?
А вже ж!
Також як Д'Артаньян, головний герой роману «Три мушкетери», Дюма приїхав у Париж з провінції, без грошей і майже без освіти, але з прагненням завоювати увесь світ.
Но Франция тогда не воевала.
І Дюма прагнув до світової слави, завойованої пером письменника.
Без образования очень смело.
Також, як Д'Артаньяну, на перших порах йому допомагали друзі батька.
А кем был отец Александра Дюма?
Батька письменника теж звали Олександр Дюма. Він був славнозвісним наполеонівським генералом. Отже, юний Олександр по приїзду у Париж мав тільки один талант – гарний почерк. І завдяки друзям батька він отримав місце писаря у канцелярії герцога Орлеанського. Також, як невгамовний Д'Артаньян, Дюма, не гаючи часу, взяв столицю приступом, став популярним журналістом і, працюючи цілодобово, виправив вади своєї освіти, написав декілька п'єс, що мали величезний успіх.
Дюма был страстно влюблен в театр.
Ви вже здогадалися, що твори для театру були на історичну тему: Генріх III, Христина, Таємниці Нельської башти. Вони свідчили, що Олександр ретельно вивчав історію своєї країни. Дещо пізніше виходить його історична хроніка «Галія і Франція», яка заслужено закріпила за ним славу знавця вітчизняної історії. А потім у письменника виник грандіозний задум відтворити історію Франції з 14 століття по 19 у циклі історичних романів.
Идея кажется совершенно невыполнимой.
Але для Олександра Дюма не було нічого неможливого. Зі всією невгамовною пристрасністю своєї натури він взявся за роботу.
У середині 40-х років XIX століття Дюма написав свої найпопулярніші романи «Граф Монте-Крісто», трилогію про мушкетерів, «Королева Марго», «Графиня де Монсоро», «Асканіо», «Жозеф Бальзамо», «Дві Діани», «Анж Піту».
Постой, постой, у меня голова идет кругом.
А також дорожні нотатки, історичні хроніки, мемуари, містичні оповідання і ще багато інших творів.
Ах, от одного только перечисления всех этих сочинений захватывает дух.
Адже тоді не було ані комп'ютерів, ані кулькових ручок. Писали пером, невпинно вмочуючи його в чорнило.
Просто невероятно! А ведь так много написано не только в 40-е годы. Дюма так работал всегда.
Так, він був великим трудівником.
Неужели писатель еще что-то успевал в жизни?
Встигав стільки, що не перелічити.
Ми вже знаємо, що герої його творів – це багато в чому сам Дюма. Отже, як хоробрі мушкетери, славнозвісний чорний тюльпан, він зі зброєю в руках відстоював свободу і справедливість у революційних подіях, що розгорталися тоді у Франції. Брав участь у переможному поході на Сицилію з армією знаменитого Гарібальді.
Александр Дюма очень любил путешествовать.
Як його літературні персонажі Анж Піту і Жозеф Бальзамо, він багато мандрував пішки по рідному краю, подорожував по Швейцарії, Італії, Греції, Єгипту і Іспанії, Турції, Алжиру, як граф Каліостро. Його розповіді про мандрівки, може, не такі популярні, як історичні романи, але не менш захоплюючі.
Вам буде цікаво дізнатися, що Дюма навіть побудував собі красивий замок,
який назвав Монте-Крісто на честь одного зі своїх найпопулярніших романів. Там завжди було багато гостей. Дюма щиро пригощав їх, займав веселими розвагами, а сам в той час сидів у своєму кабінеті і писав новий твір.
Но все-таки, как его герои получались такими живыми?
Щоб розгадати цю загадку, необхідно підглянути, як працював письменник.
Ті, кому це вдалося, кажуть, що він розмовляв зі своїми героями, сперечався і навіть лаявся з ними, сміявся і плакав. Певно, тому вони з'явились такими живими, яскравими і барвистими. Не випадково книги Олександра Дюма перекладені майже на усі мови світу, а з появою кінематографу отримали нове життя на кіноекрані.
Выходит, Александр Дюма исполнил свою мечту – завоевать мир своим писательским пером.
Безумовно, він завжди вірив у себе і вважав, що мрії, в яких не маєш сумніву, обов'язково здійсняться.